Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на Авдіївському напрямку окупанти знизили інтенсивність наступу і почали перегруповуватися. Як це змінить ситуацію на фронті та чи вистачить ворогу особового складу та резервів для того, аби продовжити наступ? На лівобережжі Херсонщини ЗСУ продовжують розширювати свій успіх і просуватися в напрямку важливої для РФ траси. Як на це реагують окупанти та чи зможуть вони нас зупинити? А також, чи відступили російські війська за залізницю на Бахмутському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські військові змогли дещо просунутися уперед і покращити свої позиції поблизу населеного пункту Підстепне. Я нагадаю, що напередодні ширилось відео з тим, як наші військові перебували на островах на лівому березі Дніпра. Зазначається, що кадри були зняті в районі залізничного мосту, а також виднівся населений пункт Придніпровський. Я додам, що сам факт безпосередньої присутності ЗСУ на цій ділянці фронту доводить, що десант закріпився як мінімум на березі острова. А наступні кадри вже показують, як воїни ЗСУ на катерах вільно пересуваються Дніпром, тим самим підвозячи провізію та боєприпаси нашим воїнам на лівобережжі. Судячи з цих кадрів, ЗСУ налагодили взаємодію між передовими загонами українських сил оборони, які діють саме на лівому березі Дніпра, та українськими артилеристами, які працюють з правого берега річки та підтримують наших військовослужбовців, які форсують Дніпро. Також треба відзначити і те, що була добре налагоджена логістична комунікація між правим та лівим берегом. Тобто наші військовослужбовці вчасно отримують все те, що необхідно їм для ведення бойових дій. Своєю чергою військовий оглядач Костянтин Машовець зазначив, що для того, аби стримати просування наших військових, окупанти створюють групу мобільно-тактичного резерву, що складається з мотострілкових підрозділів та батальйонів з різних ПВК у районі населеного пункту Олешки для швидкого розгортання у спірних районах на східному березі. Машовець також казав, що Росія здійснює передислокацію одного із підрозділів із Запорізького напрямку до Херсонської області. Варто додати, що це вказує на те, що російське командування дуже сильно стурбоване і боїться створенням плацдарму для подальшого контрнаступу. Та щоб ворог не робив, сіра зона продовжує поступово поглинати села, які об'єднані між собою дорогою, яка є важливим логістичним вузлом. Мова йде про трасу Козачі Лагері, Кринки, Піщанівка. І вона проходить майже паралельно з дуже важливою логістичною артерією 2206. Це траса, яка йде від Олешок і прямує на схід, і переходить дорогу М14, яка веде на Мелітополь та потім аж на тимчасово окупований Крим. Це дуже важлива для ворога логістична артерія, і от саме зараз сіра зона знаходиться майже за 3 кілометри від цієї траси.
Втім, навряд чи наше просування в районі населеного пункту Піщанівка та Кринки стане передумовою для наведення понтонно-мостової переправи та перекидання великої кількості особового складу, бронетехніки, артилерії та боєприпасів. Річ у тім, що ширина Дніпра близько 1000 метрів, є складнощі з наведенням переправи такого масштабу. Крім того, треба убезпечити її від ворожої артилерії та авіації, тому швидше за все робота наших морських піхотинців пов'язана з тим, щоб змусити росіян відволікти сили з інших ділянок фронту, щоб вони, до прикладу, з Мелітопольського напрямку перекидали своїх військових до Херсонської області, щоб тут посилювалась їхня оборона. Я додам, що також шириться думка, що ми зможемо навести понтонно-мостові переправи тільки після того, як в Україну прибуде перша партія винищувачів F-16, які будуть прикривати ці переправи саме з повітря. Отож, будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватимуться події. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові досягли нових успіхів в районі Роботиного. Таким чином ми розширюємо тут горловину наступу. Втім, за словами російських пропагандистів, саме через дощі тут нібито уповільнився темп нашого наступу. Ба більше, вони заявляють, що через погану видимість ні українська, ні російська артилерія не ведуть активного вогню. Через погіршення погодних умов ускладнюється використання як розвідувальних, так і ударних БПЛА. Окрім цього, в таку погоду суттєво знижується і їхня дальність дії. Також починає з'являтися багнюка, яка сповільнює просування нашої техніки. А в деяких ситуаціях вона може просто-напросто встати, а без неї штурмувати добре укріплені ворожі позиції буде надзвичайно складно. Адже вони тут вибудували одні з найбільших систем оборонних рубежів, які являють собою систему окопів, тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються саме з усіх сил. Втім, навіть якщо інтенсивність нашого наступу знизиться, про що вже, як казали російські військкори, то ЗСУ продовжуватимуть тут знищувати ворога. Адже що в хорошу погоду, що зараз на цій ділянці фронту ми задіюємо тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ, особливо їхню техніку. Річ у тім, що на цих оборонних рубежах росіяни розташували безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Це все озброєння не дозволяє нам безпечно пройти ворожі укріплення, а тому, перш ніж штурмувати їхню оборонну техніку, ми знищуємо їхні установки. В той самий час треба визнати, що наразі лінія фронту на півдні майже не змінюється, особливо на тлі все більш масових російських контратак, зокрема на саме Роботине та в районі Новопрокопівки. Це пов'язано як з погіршенням погодних умов, так і з початком російського наступу на сході. Адже, за словами наших військових, для того, аби тут відбувся прорив, потрібні лише свіжі резерви, які, втім, змушені розтягуватися через обстановку по всьому фронту. Однак варто зауважити, що наш наступ на цій ділянці фронту ще не завершений, і так чи інакше змагання за ініціативу між сторонами триває, а тому не слід кричати, що буцімто все пропало.
А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту українські військові знищили групу ворожої піхоти. Такі кадри виклала прес-служба підрозділу «Грифон» 501-го окремого батальйону морської піхоти. Зазначається, що спершу окупантів виявили наші аеророзвідники, які передали координати оператору FPV-дрона, який, власне, і знищив ціль. Як результат, щонайменше 3 окупанта стали двохсотими. Зараз на кадрах ми можемо побачити, як наш FPV-дрон підлітає до цілі, і як мінімум можна побачити, що 3 російських загарбники стали двохсотими, а інші отримали суттєві поранення. Відзвітував про результати своєї роботи і підрозділ Центру спеціальних операцій А СБУ «Білий Вовк», який за 3 тижні знищив 72 російських загарбника. Про це в своєму телеграм-каналі написала Служба безпеки України. Мова йде про 7 танків, 17 бойових броньованих машин та одну машину розмінування, 12 вантажівок і військових авто, 10 артсистем РЕП-Поле, 21 та станцію зв'язку, 21 вогневу позицію та бліндажі, 2 командні пункти та склад з БК. Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як саме знищувалися ворожі позиції, їхня бронетехніка та окупанти. На деяких кадрах можна побачити, що наші військові саме коригували вогонь артилерії, тобто передавали координати для того, щоб вона влучно відпрацювала по окупантах, а десь саме ми застосовували саме FPV-дрони, які вражали російську бронетехніку, а десь ми підлітали на БПЛА до ворожих позиціях і скидали на них снаряди. Також, ймовірно, на цій ділянці фронту військові з 32-ї бригади знищили один танк та російську БМП. На кадрах можна побачити, що постріли були здійснені саме за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Стугна».
Хорошо, хорошо, вообще. Ага.
Що, бачите?
Давай, правій, правій.
Все. Ви виходи з танка, то
Вище мене. Да.
стріляйте в Поїхали. Плюс, плюс, їх забрали маленькі колеса.
Лівіше. Да, так.
Є! Есть, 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 есть! Буря, беху чи що то їхало, непонятно.
А на Бердянському напрямку воїни ЗСУ відбили атаки ворога в районах населених пунктів Водяне, Золота Нива та Старомайорське. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. За словами російських пропагандистів, їхні війська зазнали невдачі через суттєве погіршення погодних умов. Тобто у них тут через сильну вологість ґрунту, через багнюку починає грузнути їхня бронетехніка. Як результат, це стає легкою мішенню для наших артилеристів та мінометників.
Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де окупанти 19 разів атакували наших військових поблизу одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Артилерійських та мінометних ударів зазнали теж 10 довколишніх селищ. На Авдіївському напрямку, попри погіршення погоди, окупанти продовжують атакувати позиції наших військових. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту росіяни 20 разів наступали в напрямку Степового, Авдіївки, Тоненького та Сєвєрного, однак безрезультатно. Попри те, що наші захисники мужньо відбивають усі атаки ворога, обстановка північніше Авдіївки серйозно загострилась. Незважаючи на великі втрати, російські підрозділи нібито просунулись вздовж залізничної колії і зайняли район шириною до 1 кілометра, намагаючись розширити контрольований коридор і створити умови для зосередження сил і подальшого наступу в напрямку Степове-Бердичі та до промислової зони Авдіївського коксохімічного заводу. Це дуже серйозна загроза, яка потребує максимальної уваги. Ворог сподівається закріпитися у заводській забудові і отримати плацдарм для заходу у місто. За даними проєкту Deep State, окупанти почали укріплювати позиції на териконі та намагаються закріпитися вже впритул до Авдіївського коксохімічного заводу. Саме його втрата, а не терикон, створить серйозні проблеми для всього нашого гарнізона у місті. Південніше Авдіївки російські війська продовжують атаки з метою захопити в районі села Опитне піщаний кар'єр, однак безрезультатно. Що стосується втрат окупантів на цьому напрямку, то під час чергової спроби наступу російський БТР підірвався на міні. Такі кадри зараз ширяться мережею. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, що на броні машини сидів один з військовослужбовців РФ. На кадрах можна побачити, як він, сам на те не сподіваючись, встановив світовий рекорд у стрибках в довжину. Чи можна вважати допінгом вибухову силу міни, яка допомогла йому пролетіти на понад 36 метрів, наразі невідомо. В будь-якому випадку на таку олімпіаду росіян можна допускати і потрібно, власне, допускати. Також на цій ділянці фронту під час нічного полювання наші військові знищили групу російських загарбників. Успішно відпрацювали по окупантах аеророзвідники з батальйону «Свобода». На кадрах можна побачити, як до скупчення противника підлітає наш БПЛА із приладом нічного бачення. Як результат, одним влучним скиданням снаряда один росіянин став 200-й, а інші щонайменше отримали серйозні поранення. Однак потім наш БПЛА до них повернувся, до тих окупантів, які отримали поранення, і скинув на них ще один снаряд. Як результат, ті, що були 300-ми, стали знову таки 200-ми.
Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни з Центру спеціальних операцій АСБУ. На кадрах, які виклала прес-служба, можна побачити, як наш FPV-дрон знищив штурм-групу росіян з ПТРК. Зазначається, що втрати склали щонайменше 9 російських загарбників. От наш дрон якраз після отриманих координатів відправляється на знищення цілі. Як результат, він влучнісінько попав по зосередженню окупантів. Як результат, 9 росіян стали двохсотими, а ще декілька отримали серйозні поранення. Загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили майже 300 окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1007 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 6 одиниць військової техніки, зокрема один танк, 4 бойові броньовані машини та один безпілотний літальний апарат. Величезні втрати в районі Авдіївки підривають спроможність РФ наступати. Про це йдеться в останньому звіті Інституту вивчення війни. Проаналізувавши супутникові знімки, аналітики дійшли висновку, що лише в період з 10 по 20 жовтня ЗСУ знищили щонайменше 109 одиниць військової техніки, в основному бойові броньовані машини і танки. Через це окупанти почали менше використовувати бронетехніку, хоча, можливо, вони перегруповуються для поновлення великих механізованих штурмів, як це було раніше. Також, за даними аналітиків, для того, щоб компенсувати значні втрати в живій силі, російське командування перекинуло додаткові підрозділи на цю ділянку фронту. А от поновити кількість бронетехніки буде набагато важче. В інституті підкреслюють, що наразі залишається незрозумілим, чи змусять зростаючі втрати зменшити кількість штурмів в цьому районі. І от у спробах оточити Авдіївку РФ втратило щонайменше одну бригаду. Про це у телефонній розмові з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком розповів президент України Володимир Зеленський. Він додав, що окупанти кілька разів атакували Авдіївку, але щоразу наші воїни зупиняли їх і відкидали назад, завдаючи болісних втрат. Я додам, що бригада може налічувати від 1000 до 8 тисяч особового складу, хоча частіше від 1000 до 5 тисяч військових. І от наразі головною метою ворога на найближчий час є вихід на залізничу у північній частині міста та на коксохімічний завод. Таку думку висловив офіцер ЗСУ Ігор Лапін. Він зазначив, що вихід до Авдіївського коксохімічного заводу дасть ворогу змогу організувати вогневі позиції, звідки він зможе дошкуляти логістиці українських військ. Зараз в цьому районі тривають запеклі бої, в які РФ залучила серйозні резерви. Зокрема, є інформація, що для того, щоб продовжити тут наступ, окупанти зняли деякі підрозділи саме з Куп'янського напрямку.
Отже, стратегічного резерву у них вже немає, що є, безперечно, хорошою новиною. Однак тієї кількості, а саме 50 тисяч особового складу, яка зараз присутня на цьому напрямку, буде цілком достатньо для організації м'ясних штурмів, які роблять росіяни. Зараз окупанти накопичують ресурси, навіть попри перегруповання, російська артилерія не вщухає. На думку військового, зараз вкрай необхідно будувати другий і третій ешелон оборони, робити мінування і укріплювати фланги. А Сполучені Штати Америки очікують більше атак з боку російських окупаційних військ. Таку заяву зробив координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він зазначив, що у РФ ще є наступальний потенціал, і вона може домогтися певних тактичних успіхів в найближчі місяці. Кірбі наголосив, що для досягнення такого результату, зокрема в районі Авдіївки і на інших напрямках, Росія продовжує не брати до уваги життя своїх солдатів. А на Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська продовжили просування в напрямку Кліщіївки. Окрім цього, шириться інформація, що ЗСУ перетнули залізницю по лінії Кліщіївка-Андріївка, усього за 10 кілометрів на південний захід від Бахмута. Я нагадаю, що раніше цю інформацію підтверджував і начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков, який сказав, що ЗСУ змогли просунутися за залізничне полотно. В свою чергу окупанти почали формувати новий невеликий рубіж оборони біля траси 513 Бахмут-Горлівка. По ній окупанти вже не пересуваються, а лише окопуються. Зараз ворог постачає БК та провізію по іншій трасі Семигір'я-Кодема, яку ЗСУ вже починає доставати вогнем. Калашніков зазначив, що від залізниці до траси Бахмут-Горлівка мінується весь простір. Окрім цього, ворог там риє траншеї і робить вогневі точки. Калашніков додав, що на цьому фланзі усі атаки ворога спрямовані на те, щоб стримати ЗСУ і встигнути розбудувати новий рубіж оборони. Окрім цього, також є інформація, що ворог починає розробляти і свої наступні оборонні рубежі вздовж траси Т-5013 Опитне, Зайцеве, Одрадівка, Миколаївка. Це свідчить лише про те, що ворог розуміє, що не зможе стримати наших військових поблизу дороги Бахмут-Горлівка, а тому готує можливий шлях відходу і наступну лінію оборони. Те, як наші військові відбивають позиції ворога, показали у 3-й штурмовій бригаді. На наступних кадрах можна побачити, як бійці збивають ворожі дрони та відстрілюють противника з окопів. Давайте побачимо це.
Рух!
Закривайте контур сосом.
Давай, братан, гаси году. Это.
Федечка, Федечка, приготуйте протигази, протигази. Кого, друже, всі надягніть протигази, приготуйте протигази.
В той самий час на північному фланзі навколо міста фортеці ЗСУ перебувають в активній обороні. Про це розповів начальник служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Фтьо. Він зазначив, що таким чином ми не лише відбиваємо атаки ворога, а й покращуємо свої позиції, якщо маємо таку можливість. Окрім цього, росіяни докладають максимальних зусиль, щоб стримати просування українських сил. Також вони намагаються частково атакувати, але ЗСУ завдяки активній обороні можуть дати їм відповідь. Втім, казати про те, що росіяни перехопили ініціативу під Бахмутом зарано, адже це було помітно і раніше, що ворог не залишав спроб перейти в наступ на північному фланзі. Але загалом це не означає, що ініціатива перейшла до російських військ. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували чергову групу окупантів. На кадрах, які опублікували військові 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, видно, як бійці виявляють загарбників, а після цього влучними скиданням боєприпасів з дрона знищують їх. Зокрема, на кадрах можна побачити, як було демілітаризовано щонайменше 10 російських загарбників. Якраз також хочу ще відмітити, що наш БПЛА має прилад нічного бачення, відповідно, полювання на російських окупантів проходило вночі. Тобто він підлітав до російських позицій, окупанти лише могли його тільки почути, найімовірніше, однак побачити його не могли. Ну і таким чином наш дрон непоміченим підлітає до російських позицій, скидає на них снаряди, а після чого повертається назад. А далі ми підемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, за даними Інституту вивчення війни, російські війська нібито незначно просунулись на південний захід від Лиману Першого. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Окрім цього, у плани ворога щодо наступу на цій ділянці фронту внесла корективи погода. Словами начальника служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимира Фтьо, напередодні був сильний дощ, тому ворог застосовував менше дронів камікадзе. Десь вдвічі зменшилась кількість і обстрілів. Зокрема, було зафіксовано 245 вогневих ударів, з яких 15 артилерійських та 33 мінометних. За його словами, на цій ділянці фронту відбулося 5 бойових зіткнень, в яких ми знищили 78 окупантів, а також склади боєприпасів. Я нагадаю, що чисельність російського угруповання та сил на Куп'янському та Лиманському напрямках залишається незмінною, приблизно 100 тисяч осіб, оскільки РФ направила додаткові резерви.
Загалом же росіяни намагаються тиснути з боку Орлянки під Куп'янськом в районі Райгородки та Макіївки на південь від Діброви у спробі закріпитися на нових рубежах та в Серебрянському лісництві. Я нагадаю, що цього тижня командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський віддав наказ посилити маневрену оборону. Хоча це не означає, що наші сили будуть перебувати виключно в ній, спроби покращити позиції та відкинути росіян за будь-якої можливості продовжуються. За словами командира підрозділу розвідки сухопутних військ Дениса Ярославського, мета російських штурмів – захопити стратегічно важливе селище Куп'янськ-Вузловий з великим залізничним вузлом, а також оточити місто Куп'янськ, хоча зробити це складно, враховуючи, що воно розташоване на обох берегах річки Оскіл. Ну і також я хочу розповісти про те, що Німеччина передала новий пакет військової допомоги Україні, який серед усього іншого включає систему ППО IRIS-T SLM. Як повідомили на сайті уряду країни, також до нового пакета увійшли додаткові ракети до IRIS-T, радіолокаційна система, 4 БТР, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню Марс-2, 8 розвідувальних дронів «Вектор» та 4 контрбатарейні радари та понад 12 тисяч снарядів 155-го калібру. Я додам, що IRIS-T SLM – це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії, призначений для знищення літаків, гелікоптерів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. Крім того, система забезпечує всебічний захист на 360 градусів. Це дозволяє одночасно знищувати кілька цілей протягом кількох хвилин. У стандартній комплектації РЛС, пункт управління та пускові установки разом з ракетами здатні уражати цілі на відстань до 40 кілометрів. РЛС комплексу виконує як функції пошуку цілей навколо, так і підготовку даних для наведення зенітних керованих ракет. За потреби може бути доповнено оптико-електронною станцією. Пускова установка ЗРК IRIS-T SLM має 8 ракет типу IRIS-T SL. Для розгортання пускової установки на позиції потрібно до 10 хвилин, а перезаряджання триває 15 хвилин. Крім того, пускова установка має електричний генератор, систему управління вогнем, радіостанцію та може перебувати на відстані до 20 кілометрів від центру управління. Отож, на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.